Я хотіла б вас відразу попросити зупинити це відео і з'ясувати, скільки ж буде двадцять сім додати один і двадцять сім додати десять. Припускаю, ви вже спробували обчислити, і я впевнена, що багато з вас дуже швидко обчислили ось цей перший приклад, де двадцять сім додати один, адже це просто число, яке на одиницю у нас більше, ніж двадцять сім, а це двадцять вісім. Проте у цьому відео я хочу поговорити не просто про додавання, а про розряди чисел. Ми маємо розряд десятків. На цьому місці у нас тут стоїть двійка. Це у нас будуть десятки. І розряд одиниць. На цьому місці у нас сім. Одиниці. Отож ми маємо дві десятки. Десятки я ось тут зобразила ось такими клітинками, стовпчиками, скоріше, в кожному з яких чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять клітиночок. Тобто у нас є два десятки, тобто двадцять, і сім одиниць, тобто сім ось таких маленьких клітиночок окремих. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І якщо ми два десятки, тобто двадцять, додамо до семи одиниць, у нас вийде двадцять сім. Проте, якщо ми сюди додаємо ще одну одиницю, це у нас також одиниця, ось цю, у нас загалом вийде два десятки, тобто двадцять, додати один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ми це додаємо до одиниць, адже це така ж сама клітиночка, як і ось ці маленькі. Тобто у нас виходить два десятки і вісім одиниць, тобто двадцять вісім. двадцять вісім. А ось у другому нашому прикладі ми тут так само маємо дві, два десятки, десятки, сім одиниць, у мене вийшло двадцять сім одиниць. А тут у нас одиниця стоїть на місці десятків. Ось тут вона у нас стояла на місці одиниць, а тут це вже будуть десятки. І нуль одиниць. нуль одиниць. Ось так. І що ж ми отримали? Ми отримали два десятки, тобто двадцять, сім одиниць, тобто сім, проте ми додаємо ще один десяток. І оскільки одиниць у нас нуль, у нас більше немає ось таких жовтих квадратиків. Тоді ми отримаємо один, два, три десятки, тобто це вже буде тридцять, ми поставимо трійку на місці десятків. І у нас залишається так само один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім одиниць, адже до одиниць ми нічого не додавали. Отож, у нас тут виходить тридцять сім. Ось таким чином ми розглядаємо розряди. Розряди десяток, розряди одиниць, ще потім ви вивчите розряди сотень, тисяч і так далі. Проте поки нам вистачить і цього.